Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео про те, як замінити голку на такому ось китайському трьохнитковому оверлоку. Так, що нам для цього потрібно? Потрібно ось такий ключик на 7. Такий ключ краще ось такий брати, тому що ось такий йде в комплекті, його вже роздало, він вже ним ви не відкрутите. Ось цей, бачите, прокручується. Його вже можна тільки викинути. Так, першим ділом піднімаємо ігловодитель вверх. Так, беремо, відкручуємо. Тут такий от цанговий зажим. Ниточку можна витягнути вже. Так, відкрутили. Пінцетом голку знімаємо. Так, вона в мене справна. Я її поставлю на місце. Ось такі от голочки йдуть до оверлока. Так, це 90 така, що підходить і до тонких, і до середніх, і до товстих тканин. Ну, якщо ви хочете шити от, оверлочити тонку тканину, то бажано взяти 70-ту голочку. А якщо товсту, то соточку, 110-ту. Це для середніх тканин в основному. Ну, воно, якщо оверлок добре налаштований гарно, то буде брати тонкі тканини і товсті тканини. Потрібно тільки буде регулювати натяг ниток. Так, беремо нашу голочку. От ось на голочці є у нас ось тут лисочка і от паз.
Ось така канавка. Так. О. Видно добре. Так. Ось цією канавкою встановлюємо голочку до себе, щоб вона дивилася на вас. Так, беремо пінцет. Так. Вставляємо за петлитель. Ось сюди спочатку вниз, а потім піднімаємо вверх. Вставляємо до упора. Так. Дивимося. Так. Провертаємо, щоб канавка точно на нас дивилася. Не вліво, не вправо, а от точно на нас. Так. Є. Підтримуємо пінцетом і одночасно затягуємо цангу голкотримача. Так, підтягнули, дивимося, щоб у нас було. Так, все нормально. Мені чуть провернулось, потрібно чуть-чуть її. Так, чуть-чуть провернути. Так. Ось так. Тримаємо і затягуємо. Головне, щоб голочка до упору зайшла вверх. Так. Ну ось і все. Голочку замінили, підтягнули так. Не сильно до упора, щоб вона трималася. Перетягувати не потрібно. Отак пальчиками. Отут не треба тягнути, а ось тут. Легенько. З відчуттям тягнули все. Заправляємо нашу ниточку на місце. Так.
Беремо ось такі ножнички, обрізаємо, щоб ниточка спокійно зайшла в отвір голочки. Так. Ось зайшла. Заводимо ниточку від себе назад. Ось трошки протягуємо. Все. Оверлок наш готовий до використання. До нових зустрічей. Пока-пока.